Усім вітання! Ви на каналі дохід юа. Сьогодні темою нашого відео буде огляд криптовалютної біржі BitGet. Ми проаналізуємо увесь функціонал даної платформи і зважимо усі плюси та, відповідно, мінуси. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте цьому відео вподобайку. Насамперед переходимо на сайт CoinMarketCap. Тут достатньо інформації та статистики, щоб проаналізувати будь-яку криптовалюту чи то криптобіржу, і відкриваємо рейтинг по деривативній торгівлі, адже саме цей профіль вважає основним криптовалютна біржа BitGet. І бачимо, що за об'ємом торгів BitGet посідає одинадцяте місце. Це вказує на те, що біржа далеко не no-name і в неї досить великий пул користувачів, які використовують саме функціонал даної біржі. Це, звичайно, плюс і вказує на те, що кошти тут тримати можна. Переходимо одразу на саму біржу і давайте розпочну з власного експірієнсу про те, що за біржа, як вона виплачує і так далі. Насамперед варто відзначити, що біржа з Сінгапуру, тобто чергова азійська біржа, як бачимо, на цьому континенті найбільший розвиток цієї сфери. Binance, більшість бірж є з Китаю, а американські біржі, такі як Coinbase та еф ті екс, не дуже хочуть розвиватися в Європі і погано інтегровані в наш ринок. Відповідно, Азія хоче захоплювати все більше ринків і Східну Європу в тому числі. Але про це згадаємо трішки пізніше. Насамперед, думаю, хто підписаний на мій телеграм-канал, то знають. Нещодавно почав користуватися криптовалютною біржею BitGet, і все розпочалося з декількох промо, в яких я бачив, що інші канали беруть участь і вони отримують виплату. Що ж, були три промо з торговими умовами. В двох з них я взяв участь і, виконавши досить прості умови, я отримав двадцять та двадцять п'ять доларів на спот і, в принципі, залишився задоволеним, адже умови були прості, кошти прийшли в термін, ну і, в принципі, всі залишилися задоволені. Однак пізніше біржа BitGet, так би мовити, хотіла залетіти на ринок України з двох ніг і заявила про масштабну акцію, яка полягала в тому, що за кожного нового користувача біржа повинна була виплатити вісім доларів новому користувачу і, відповідно, людині, яка його запросила. Тобто вісім доларів за реєстрацію та вісім доларів за реферала. Відповідно, практично в кожному пабліку почали шилити цю роздачу з надією на те, що ми заробимо багато коштів і люди всі отримають додатковий бонус на свою спотову торгівлю.
Однак з великою долею розчарування ми отримали нуль. Тобто криптовалютна біржа не виплатила і залишився після цього осадок, який тримається і досі. Тоді чому ж я знімаю це відео? До мене написав менеджер їхньої біржі і розповів про їхню стратегію розвитку в Україні. Вони заявили, що саме український ринок їх дуже цікавить. Рашку вони хочуть, так би мовити, відсунути на задній план, адже вони розуміють, що Росія – це пройдений етап. В принципі, такий підхід для мене є дуже близький, адже я вважаю, що Україна буде передовою країною в сфері криптовалюти, а Рашку рано чи пізно усі забанять. Тому, в принципі, я пішов на співпрацю, яка, так би мови, так би мовити, відбувається в тестовому режимі. Пост про співпрацю я писав в Телеграмі, тому, користуючись нагодою, якщо хочете бути в курсі усіх подій, обов'язково підписуйтесь і слідкуйте та заробляйте разом з нами. Відповідно, що мені сподобалось? Їхній підхід, тобто Україна – це першочергово, і менеджер, яка йшла, так би мовити, на контакт, це, напевно, найкращий менеджер, з яким я спілкувався. Але це все, так би мовити, лірика. Розбираємо, що в них є тут на біржі. Так, насамперед, що варто відзначити, це величезне підписання, так би мовити, анонс, який справді розірвав інтернет. Лео Мессі став їхнім партнером, і це справді більш ніж серйозно. Нещодавно Кріштіану Роналдо став партнером біржі Binance, і ось BitGet підписує Лео Мессі. Можна уявити, які, так би мовити, там відступні, скільки коштує такий маркетинг. Це дуже круто, що біржа BitGet хоче конкурувати на найвищому рівні. Е, окей, давайте розберемось насамперед з ф'ючерсами, адже біржа позиціонує себе як ф'ючерсна, тому побачимо, що тут і як. В принципі, я заходив е, в цей розділ вже раніше, тут справді все максимально зручно, є усі доступні пари, також є копітрейдинг, якщо когось цікавить. Про копітрейдинг я в деталях розповідав в минулому відео. Хто не в курсі, тут ви можете обирати свого майстра трейдингу і просто копіювати за ним його угоди, тим самим заробляючи. Також на біржі BitGet є торговий бот, тобто е, теж, якщо комусь цікаво, ви можете виставляти свої цілі, і бот автоматично без вашої допомоги буде купляти вашу криптовалюту, і тим самим ви будете набирати позицію по кращій ціні, ніж якби ви сиділи над графіком і намагалися купити. Питань немає, по ф'ючерсах все справді досить зручно і якісно, є усі доступні пари, в принципі, все, що потрібне для роботи, тут є, тому розумію, звідки береться об'єм, справді користувачі можуть непогано заробляти. Так, давайте повернемось до чогось такого простішого, що в нас тут є на споті. Насамперед, тут також доступний стейкінг, Тут нічого, в принципі, особливого немає. Що хотів би відзначити, це хороший відсоток для ю ес ді ти, дванадцять відсотків це справді круто. По інших монетах вже не такі високі відсотки, хоча п'ять і шість для дот це також непогано. Тому, в принципі, кому цікаво, можна застейкати частину своїх ю ес ді ти на цій біржі. В принципі, я це і роблю. Стейкаю велику кількість ю ес ді ти на різних біржах, адже поки що не заходжу в ринок, так би мовити, на всю котлету, адже очікую ще більшого падіння. Це, так би мовити, також відступ. В них є лаунчпади, лаунчпули. Лаунчпади відбуваються не так часто, але вони відбувалися досить непогано. Один раз брав в ньому участь і вдалося заробити незначну суму, але сам концепт мені сподобався. Що стосується лаунчпулів, тут ми можемо стейкати їхній токен BitGet і, відповідно, отримувати винагороду в тих монетах, які вони нам пропонують. Про щось схоже я вам розповідав і на біржі Binance, тобто ми стейкаємо їхню монету, за це отримуємо винагороду. Знову ж таки, які наші ризики? Токен бі джі бі не є найбільш надійною монетою для інвестицій, тому, так би мовити, в цьому є свої ризики. Краще брати участь в лаунчпулах, в яких можна стейкати наші стейблкоїни. Також після того, як відбулося підписання Леонеля Мессі, відбувається тут велика кількість івентів, пов'язаних з футболом. Як бачимо, тут в них є ще топові партнери в світі футболу, такі як команда Ювентус та інші. Знову ж таки, постійно на біржі відбуваються різноманітні акції, за усіма ними я не встигаю стежити, але що справді важливо, це те, що зараз на біржі нульова комісія на торгівлю на споті. Тобто ось ми бачимо це оголошення нуль на споті, це дуже приємно, адже коли ми купуємо криптовалюту, ми не помічаємо, як ми сплачуємо відсотки, і по суті це є головним заробітком для будь-якої криптовалютної біржі. Коли ми маємо таку пропозицію, це однозначно для нас плюс. В принципі, на цьому можна потрохи завершувати. Єдине, що хотів би відзначити, це те, що я вважаю біржу BitGet надійною і тримаю тут свої активи. Взагалі рекомендую вам тримати крипту на якомога більшій кількості бірж задля диверсифікації. Уявімо, що, не дай Бог, щось сталося з одним з наших акаунтів, і ми втратили лише якусь невелику частину. А в ідеальному світі рекомендую вам тримати крипту на гаманцях, взагалі бажано замовити холодний гаманець і спати спокійно. Але це вже кожен вирішує для себе, все залежить від того, яка у вас сума проінвестована в криптовалюту. Ну що ж, на цьому ми завершуємо. Ще раз хочу подякувати усім, хто підписаний на цей канал. Дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною. Позначка п'ятнадцять тисяч для мене є дуже важливою, тому ще раз дякую і до наступних зустрічей.